Ну і пізніше, як вже нас засудили, вже засудили, нас всіх посудили, ну і їх скоро повивозили, а мене, а мене не вивозили ще. І був такий етап на Бухтованін, Бухтованін, таке, і там був той, але там тепло було, казали.
Угу.
І я вже була на тім, на виїзд, на, на, як то ся, на, вже, вже в списках, вже, вже мене зачитали, але то, але, але у мене було, по, то хтось мені казав з, з тих, що в мене було в особистій справі зелена птичка, що мені має бути спецлагер.
Угу.
А там не було спецлагеру. І, і мене вони аж, коли мене вже і тримали на, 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 у Львові на пересильному пункті, аж, ви, по-моєму, нас вивозили на Спаса, на Спаса дев'ятнадцятого серпня
сорок восьмого року, так?
сорок восьмого року.
А я, а як ви туди їхали, пам'ятаєте? Скільки часу було?
Ну, нас е, е, з того, з, зі Львова в Красноярськ.
Угу.
Красноярськ, на пересильний пункт. В Красноярську. Ще в Красноярську нас тримали. Потім,
А до Львова, а, а до Красноярська ви скільки їхали часу? Десь до місяця часу?
напевно, поїздом, поїздами.
Тут такі товарняки були, так?
Товарняки, так, поїздом.
А багато людей було в вагоні? В вагоні багато було людей?
Прошу. Та то як то відчіпали, то при, при, то переганяли, то з вагона в вагон, то, то таке, то, але були там і нари, та були, були нари, але то було е, е, літо, то якраз було літо, то е, не було е, такого, такої біди, але то молоді, Боже святий, дівчата, то все, то було все молоде, там не було старших жінок, то все молоде дівчата були.
Угу.
І той.
І у нас привезли в Красноярськ, а з Красноярська, і в Красноярську ще було тепло, ще було тепло, як нас привезли. Як нас привезли в Красноярськ, то ще було тепло, так що ще було видно, нам було видно з пересильної пункту, що корови паслися, там люди, були наші люди, ну такі виселені, що вивезені, корови паслися. Ну і тоді в нас, коли то, і нас по, на Покрови, по-моєму, на Покрові якось, і нас то погрузили в баржу на той, по Єнисею, по Єнисею нас везли, по Єнисею, як нас так на Покрови. Ні, то скорше було, що ні, на Чесного Хреста, по-моєму, так, на Чесного Хреста, Чесного Хреста скоріше є, а Покрови то є в жовтні.
чотирнадцятого, а, а чесно, десь двадцять сьомого вересня.
Так, що те, двадцять сьомого серпня, вересня, вересня, так, нас погрузили, коли ми
Вересня. То куди, куди вас завезли?
в Норильськ, на, в Дудінку нас, коли ми вже нам відкрили той, коли нас відкрили, і ми побачили, що то, і ми побачили, ми там в, в, в тім е, баржі їхали, ми нічого не бачили.
Норильськ.
А їхали і хлопці, але то що за стіною, і в той час з нами плив е, е, патріарх, отець Сліпий, в той час. І ми сповідалися, ми спові... хто хотів, хто хотів, через дірку там хлопці прорізали і сповідалися. То він, ну, то, і я сповідалася, і я сповідалася тоді, в той час. Ну, але пізніше нас розсели і в Дудінку, і з Дудінки, в Дудінці ми вже недовго там були, і з Дудінки тоді ще цілу добу вже. А, а коли ми вийшли з, з тої, з баржі, вийшли, дивимося, йой, а, а ті, а е, конвої з собаками і в тулупах, в валянках. А ми як сідали в баржу, то було, ну, ще з Красноярської, то було тепло, а в тулупах, Та, то лупах так страх на нас всіх впав, але ми довго не були. І правда, з Дудінки в Норильську, то ми цілу добу їхали. Якийсь такий, такий той поїзд був, та тарахкотів, калатав, не, недобре їхав.